Поштовхи магнітудою сім і вісім бала відчули не тільки жителі міста, а й околиці. В оселях дрижали меблі, обривалися люстри. Деякі будинки землетрус знищив повністю, багато споруд напівзруйновані. У цьому колапсі загинуло двоє людей. Жінку привалило уламками в приміщенні. Її тіло знайшли, коли розбирали завали. А в чоловіка внаслідок стресу стався інфаркт. Медики не встигли його врятувати. Перервано автомобільне і залізничне сполучення. Одразу після цього поштовху сейсмологи попередили про ще одну можливу біду – цунамі. Через це майже всіх жителів з прибережних районів евакуювали. А ті, хто залишився, сховавшись на височині, спостерігали і знімали стихію на відео. На цих кадрах невеличка бухта. З боку океану її захищають спеціальні пірси, до яких зазвичай пришвартовують яхти. Всі судна були в бухті. Хвиля спочатку подолала цей бар'єр.
なっても、いや、すごいすごいすごい。いやいやいやいやいや。うわー、ダメだダメだ。
А потім вода впритул підійшла до чотириметрової стінки на березі. Її не зупинила ця перешкода.
すごいすごい。いやいやいやいや、すごいぞー。わー、これだこれだこれだこれだこれだ。バカだこの、こな。クリア。いやいやいやいやいや、すごいすごいすごいすごい。あー、これだー。あー、ダメだダメだダメだ。
Океан буквально залив усі припортові споруди в бухті. Містом пливли машини, мов іграшкові. Жителям залишалося безпорадно спостерігати за стихією, що бавиться з їхнім майном та легко знищує все на своєму шляху. Центральні регіони держави землетрус поорав тріщинами, утворилися бездонні щілини на дорогах. А одна з таких пошкодила житловий будинок. Чоловік каже, сів дивитися телевізор, як увесь будинок почав тріщати. Раптом дружина закричала з кімнати на другому поверсі, сім'я вибігла на двір. Та куди далі рятуватися невідомо, адже розколини з'являлися всюди. А це відео облетіло увесь світ. На невеличкому клаптику землі врятувалися дві корови та теля. Тварин знайшли лише на другий день. Вони тут протрималися добу. Після першого потужного землетрусу було ще з чотири сотні афтершоків. Це сталося в Новій Зеландії в листопаді дві тисячі шістнадцятого. Стихія майже спустошила регіон, і тепер країні потрібні мільярди доларів на відбудову. Востаннє Крайстчерч потерпав від потужного землетрусу в дві тисячі одинадцятому. Тоді жертвами стихії стали сто вісімдесят п'ять людей. Багато будинків досі не відбудували.
А ця тріщина утворилася не внаслідок землетрусу. На Одещині стався зсув. Природне явище поруйнувало подвір'я, паркани та будинки. Люди поспіхом зібрали речі і тікали з напівзруйнованого житла. Маєтки звели тут на початку двохтисячних. Тоді ж у бюджеті країни передбачили план укріплення берегової зони. Забудовників попередили, що тут можливі зсуви, однак захисних споруд так і не встановили. Стихія принесла руйнування в прибережну зону Чорноморська восени дві тисячі шістнадцятого. Цей робочий день ледь не став останнім для працівників швейного цеху.
Располагались офисы различных организаций. Частоты удара взяли на себя помещение швейного цеха.
Жінки кажуть, що в розпал робочого дня почули, як щось тріщить.
Все произошло в считанные минуты, делятся работники цеха.
Не роздумуючи, вони мерщій кинулися до аварійного виходу.
Едва услышав треск, Любовь и ее коллеги двинулись к аварийному выходу.
Завдяки швидкій реакції залишилися живими.
Мы выбежали, и все, и стена как раз рухнула. Очень быстро произошло, даже непонятно, честно сказать.
Как считаете, причина в чем может быть?
Ветхое старое здание. Ну, там трещины-то были уже.
По сообщению управления Росреестра республики, обрушившийся дом тысяча девятьсот пятьдесят восьмого года постройки является нежилым.
Будинок, частина якого завалилася, споруджений тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. У дві тисячі чотирнадцятому його віддали товариству інвалідів.
С две тысячи четырнадцатого года земельный участок и здание принадлежит Общероссийскому обществу инвалидов.
У приміщеннях були офіси різних організацій, та обвалився тільки швейний цех.
По предварительным данным, осмотром пострадавших и погибших не обнаружено. Предварительная причина нарушения строительных работ при ремонте данного здания.
По одной из версий, обрушение может быть связано с укреплением фундамента, который производил собственник этого здания.
Обвал стався після того, як власник будинку закінчив ремонтні роботи з укріплення фундаменту. Моторошний інцидент трапився в Російській Федерації, Республіці Чувашія у листопаді дві тисячі шістнадцятого.
Дальнейшая информация появится, как только все обстоятельства происшествия будут прояснены. Дарья Игнатьева,